Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і наш знову супермаркет. В общем, дивися, що нам треба. Ми замовили ще собі касира в минулій серії, правильно, правильно. Нам треба розширятися, нам треба зробити більше полок. Підказали одну ідейку, навіть дві. Я всі коментарі на минуточку читаю, того пиши. Я буду читати і буду їх озвучувати в відео. Коли от на карті, от тут я обслуговую тих ублюдків неблагодарних, так писати от тут на нумпаді. Треба спробувати, треба подивитися. Після того сказали, щоб на один товар на якусь одну поличку ставити. То обов'язково теж спробуємо, але перед тим починаємо грати. <laughs> Запустимо наш деньок. Я мав то зробити, я мав позаказувати, але я не позаказував того, що, блядь, не було часу. Так як і все. Хто розкинув мою мусаку, собаки? Так, сюди. Я мав то зробити, але часу не було. Вчора, як ти видів, виходили трохи інакші ігри, як зазвичай. Вийшла, кстати, там ігрушка непогана стратегія, але, наскільки я побачив, не дуже всім було цікаво то дивитися, того, що, блядь, там була та. Там було обучення, навчання, можна так сказати. І той. І я там дуже мало говорив, я лише в більшості читав тексти і озвучував тих ублюдків. Мені то не дуже подобалося, а ми тепер знаєш, що з тобою зробимо? Почекай, нам треба подивитися, чи тут сіль, не сіль. Ой, зараз чихну. Почекай, ой, блядь, зараз чихну, я тобі гарантію. Ні, це не чихну. <laughs> Пізно. Давай, давай подивимося, закажемо. Чекай, секунду, я взагалі з колії вибився, я якось тепер прийшов і хуй знає, що робити. Так, у нас тут є, треба муки. Получається, то і треба замовити три, а то одну пішли. Пішли дальше, дальше, дальше. Рахунки. Рахунки всі заплачені. Прям красота. Рахунки всі заплачені. Значить, мука. У нас є три. Після того нам треба ще одну муку замовити. Вот вона. Дальше. Яйця. Яєць, блядь, треба хуєву тучу. Почекай, де є яйця? Почекай, де яйця? Алло, яйця. Кстати, да, нам же ж треба ліцензію на алкоголь, то обов'язково треба зробити. Почекай, яйця де? Увидиш яйця, блядь, кричи, яйця. Вот, 4 штуки, здається, треба. Вот красота. Після яєць нам треба замовити 2 штуки води. Вот і красота. Раз, два. Окей, в топку. Давай сюди. Давай подивимося, що там нам потрібно на ліцензію. Я би сразу її замовив, а може й ні. Так, розвиток рахунки, ліцензія. 3500. Нет, да. 3500. Пиво, бонд, ель, бочонок. Вот, бляха, то буде круто, то буде круто. Стій, що ти робиш? То буде круто, то треба замовляти. Знаєш що, давай ми проторгуємо цей день нормально, хоча б трохи підзбираємо собі товару. Після того буде треба нам замовити поличок, там світло. Я пам'ятаю, за то світло не переживай, там ще 3 штуки треба. Я за то все пам'ятаю, після того буде треба купити світло туди. То теж обов'язково купимо. Але, бляха, круто було проширитися. Круто було проширитися того, що Треба якось поділити наш склад, треба поділити якось наш магазин, того що дивися. Вот тут ми купимо участок, і вот тут купимо. Не мішай мені, будь ласка, я тут розказую глядачам, що нам треба зробити. Ти тут, блядь, своїм товаром ходиш, собака ти сутула. Так от, той участок. Ти замахав! Перестань, будь ласка, такое робити. Ви з мене іздіваєтеся. Пішов я на другу касу, у вас там ублюдська каса. Так от, треба нам зробити от ту херню, розширити, і от та розшириться. То би було взагалі прекрасно, але нам треба якось, блін, зробити то так, щоб то виглядало як у магазині. Я не знаю, як то зробити так, щоб то плюс-мінус виглядало як в якомусь адекватному супермаркеті. Але то не виходить, то виглядає, блядь, ублюдсько там. Окей, хер би з ним, пішли. Пішли, у нас вже майже 4 штуки баксів є, а нам треба 3500, здається, чи 3600. Я не... Блядь, менше з тим. Нам треба дуже-дуже до хрена грошей в будь-якому випадку. Нам буде треба... Стій, сюди. Нам буде треба полички. Вот, кстати, вот сюди дві полички поставимо з алкоголем напроти. І ти такий будеш йти тут і задуматися, чи тобі треба туалетну бумагу, чи пиво. Відповідь очевидна. Я даже то коментувати не буду. <laughs> Я даже то не буду коментувати. Погнали далі. Так, вода. 400, 4 штуки баксів. Ой, бляха, щоб так в реальності все легко було. Ой, блядь, щоб так було все легко в реальності. Було б просто невібічески охеренно. Значить, у нас макарони, блядь, ко макарони спиздив, почекай. Від нас хтось макарони забрав, собаки сутулі. Так, стій. Да, вот так. Я чув, що, бляха, в минулих відео був якийсь лютий перегруз. Мені то не подобалося. То от коли без фільтра, розумієш, тут є на мікрофоні два фільтри, так як він дешевий. Тут є один фільтр і є другий. І викручений він на максимум, того що ті два фільтри дуже сильно глушать звук. А коли я говорю без фільтрів, то, бляха, чути кожний рип, кожну всяку херню чути. Можливо, я щось недобре з мікрофоном роблю. Якщо ти знаєш, як зробити краще, порадь мені, но... Вот то, що я поняв. <laughs> То, що я поняв. Я бавився доста довго з настройками, і то, що я лише поняв. Якщо ти теж ютубер, то порадь мені, як його краще настроїти. Чи зняти фільтр, чи то, чи то. Можливо, є якась там супер-мега крута тактика. Того, що коли я відос виставляю, я його обрізаю лише в Ютубі, початок і кінець. Все, більше я його не трогаю. Я не обробляю ані звук, я не обробляю ані самі відео, того що, ну, то от я таку задумку хотів. От мені подобається прям живі проходження відео, так як вони повинні бути. Фу, почекай, я щось дуже розговорився. Нам треба хлібушка. Раз, два, а все. Все, хлібушка не треба. <laughs> Хлібушка не треба, у нас максимум хліба. А включи світло. Вот. Обожаю ті лаги, обожаю ті просадки FPS у бляха-муха, коли той. Коли включаєш світло, то прям кайф. Обожаю. Цікаво, коли гра обновиться. Я вже хочу побачити ті нові механіки, того що я вже замахався, блядь, ту товару носити стільки. То просто не може бути, то просто ублюдство. А звідки тут ящик появився? Я ж заказував 3. Почекай.
Охуєнно. Просто красота, блядь. Постав її сюди. Постав сюди, кажу. Ой, ублюдство. Ой, блядь, ублюдство. Ще треба зробити десь якусь іконку, щоб воно позначало, показувало, який ящик тепер в якого ублюдка в руках. Того, що то прям, фу, ублюдство, ні, мені не подобається. Погнали, бляха, вже майже. Мож пошвидше, будьте добрі. Продавати скорше людям, уже нічка. Мені. Шоколадне морозиво та собака не знайшла. Так оближи персти, оближи пальці. Взагалі нічого не поміняється. Так, давай. Давай зараз ми знайдемо ще й шоколадне морозиво, того що, бляха, вона, видите ли, не знайшла шоколадне морозиво. От сюди йди. Зараз вона знайде все, що треба. Олія сюди і олія сюди. Все, вже майже 9 година. За годинку 9, і нам буде треба ще позамовити. У мене просто немає сил. Ну от, бляха, звідки я то все повинен брати? У мене просто, блядь, немає сил. Ти йдеш сюди? Сюди. Вот. І ти йдеш сюди. Ти нахер. Ти йдеш сюди. Вот, окей, тут, напевно, тут, або вже на цій полці, вот там є свободні полка, складемо пиво. Той алкоголік. Та давай, блядь, ліцензію тепер. Або ні, ті ублюдки будуть пищати, що їм потрібно, що. Все, не будуть пищати, пішли вони нахуй. Все, вже 9 година. Менеджмент. Так, що, чекай, стій, я запутався. Де воно є? Вот пиво. Красота! Пиво Блонд Ель, 6 штук, бочонок. Давай подивимо. Давай, бляха, подивимо. Ні, стій, назад. Маркет. Воно повинно тепер бути десь в кінці. Йо-майо! Ти просто подиви. Охереннішої. Ціна за штуку. На полка. Та хто на полка? В літній день люди не можуть наїстися шоколадного морозива, а ти пиво виставляєш на полки, щоб було тепло, як моча єдинорога, правда? Ну, конечно, бляха. Нахер. Вот. Вот у холодильник. Холодильник, полка, холодильник, полка. Водку теж треба ставити в холодильник. Якщо ти на природі, то обов'язково поставити в річку, але так, щоб вона не вплила. Значить, знаєш, що ми робимо? Так, а ну тут без лишніх ссор. Вот бери туалетну бумагу і йди собі по своїх ділах. Пішов, диви який. Значить, ті ублюдки зараз будуть пищати, кричати, блядь, де моя водка? Нам треба. Перше, нам мебель. Одну поличку нам хватить. І холодильник один, да? Чи хватить нам грошей? Ну, полку одну замовимо, блядь. Собака, 3, 4, 5. На 200 баксів, то є 400 доларів. Далі після того 700. Замовимо все ж великий холодильник і далі подивимося. У нас по факту залишається косарь. І після того косаря нам буде потрібно.
В принципі, я тобі скажу, не так і критично. Не так і критично. Тут 37. От саме більше 103 бакси виходить водка. Ну, може бути. Окей, окей, добре, прекрасно. Давай, все. Т. Завершити деньок. Замовимо собі товари. Замовимо собі полка. Так, чекай, стій, стейк. Стейк, гратен з грибишками, сир і пирог. Що ж таке? Що ж мені аж, знаєш, так аж. Фу. Так, добре, спокійно. Давай, ти стейк, нет. Вот стейк. Стейк 11,89. Гратен з грибішками, то є ти. 3,35. Що там ще був? Сир? Вот є сир. 4,22. І ще якась херня була. Здається, теж щось заморожене було, але ще якась херня була. 12,12, що там, блядь? 10,27. Що я вибирав? Почекай, блядь. Ти достав мені цю хуйню. Що я був вибирав? Почекай. Продукти. Пирог. Вот. Пирог пішов вниз. Де є наш пирог? Вот він внизу. 2,86. Окей. Погнали. А що так уютненько, блядь, складено, га? Значить, нам якось, блядь, треба розподілити нормально, адекватно полки і якось нормально, адекватно нам треба розподілити, блядь, холодильники. Того, що то прям ні в яку не лізе. Ні, то прям ублюдство. Значить, дивися, тебе ми заберемо сюди. Фу, мені прям не подобається, як тут це стоїть. От прям кончено воно стоїть. А, ти йдеш зо мною? Блять, ні, ти не йдеш зо мною. Тебе. Ні. А, де би ми його поставили? Вот сюди. Вот же ж! Воно ублюдсько стоїть, я тебе прекрасно розумію, але нічого не поробиш. Нічого не поробиш, прийдеться то терпіти. Вот. Красота. От ти такий собі приходиш, ти собі став, тут лише піца, але ні, то кончено виглядає. Почекай, бляха, міста мало. Мало міста. Тебе розкрутимо вот так. Ти йдеш зо мною. Тебе поставимо сюди. Зараз. Зараз ми все не кипішуй, зараз все буде прекрасно. Зараз все буде, бляха-муха, само ліпше. Давай же ж. Ну, собака сутула. Вот. А тебе як я так поставив близько, блядь? Ти прям в стіну залізло. Вот. Вот оно. Морозилка поставимо тоді, напевно, сюди обидві. Щоб вони прям були якось адекватно. Ти теж йди сюди. Вот. Супер. Ти полка з кетчупом, майонезом і всяку херню. Сюди, напевно. Я дуже сподіваюся, що ті ублюдки не Фу, як. Бляха, як ублюдсько виглядає. Просто, просто фу. Як мені то поставити? І ти йдеш зо мною. Ти йдеш зо мною, тебе поставимо сюди на пивко. На пивко і водку. Того, що, бляха, щоб малолітні пиздюки, щоб то не пиздили. Почекай. Вот тут складемо пиво і складемо ту всю херню.
Блять, выключатель закрив, вот тобі раз. А як я повинен далі включати світло? Значить, повернися так. Вот. Вот оно. Вот, супер, красота, прекрасно. Ти тут собі взяв йогурт і з'їв і пішов поторгував. Вот, вообще красота. Дальше, що нам би не помішало ще зробити? Вот сюди би ми могли, по ідеї, закинути вот ту херню, але ні. Вот! Вот, ідеально! Вот оно! Вот, ти йди сюди. Та закинь. Та стій. Вот оно. О, вот, стій, нет, не ідеально, почекай. Perfectly. Почекай, іще, іще чуть-чуть. Вот прям міліпіздрюсінько. Вот прям хуєву тучку таку маленьку. Почекай. Вот! То просто подиви, даже стика не видно. Бляха, не один так ідеально чоловік рівно плитку не покладе, як я поличку поклав. Так, спокійно. Ти сюди. Ну вот. Другое, блядь, діло. Ти йдеш зо мною? Тебе сюди. І тебе вот сюди. Блять, красотень. Блять, красота, я не можу. Прийшов, опа, опа. Давай замовимо водку. Я хочу водку. Давай замовимо водку і замовимо пиво. Пиво у нас в кінці. Значить, давай закажемо по ящику, подивимо, на що нам хватить грошей. Блять, грошей хватає, прикинь, і ще нам треба замовити морозиво. Де є наше морозиво шоколадне, щоб та бляха собака знайшла і з'їла його? Що постійно жаліюся, немає у вас морозива. Та того, що, бляха, ти все з'їла, як відки буде морозиво? Завод не встигає тільки виробляти, скільки ти морозива їш, собака. Так. Давай використаємо пошук. Вот. Давай закажемо дві. Бюджет дозволяє, можемо собі дозволити. Дальше. Нам треба заплатити рахунки і дозамовимо то, чого немає. Раз, два. Пішли, закинемо водочку. Блять, я полицю ще заказав одну. Блять, точно. <laughs> Я ж забув, я заказав полицю ще одну. Значить, тебе сюди. Стій. Вот, ну красотень, бляха. От як мені подобається. Замовили прилавків побільше. Значить, морозиво. Де в нас морозиво стояло? Воно, здається, десь із солодким було, да? Вот воно. Пішли. Пой сюди розкладувати, соба. Вот. Вот схопився. Вот молодець, прекрасно, так і роби. Дальше. Ти хто? Пиво. Давай. Бляха, я даже не знаю. Вот тут буде пиво. Ми то все порозкладуємо, не переживай. Чіпси поставимо наверх, на самий верх, так як то легкий товар. Його легенько досягнути і так далі. Ти псе не митий. Ще раз мені по моєму пивові поїдеш. Дальше. Ох ти ж скільки міста займаєш, ти підеш на низ. Вот так от. 6 банок. Дальше. Морозиво ще одно. Сюди. Прекрасно. Бляха, мені подобається. Мені подобається водка. Водку, само собою, коло пива треба класти. Ну, інакше просто не буде. Як кажуть, водка без пива, гроші на вітер. Ти хто? Тебе хер знати.
Туди. І чіпса. Іди до чіпсів, там буде все прекрасно. Значить, лампочка. Лампочка одна. Раз. Лампочка два. Бляха, хто її так криво поставив? Котра собака її так поставила криво? Дай сюди. Та бляха, візьми її. Вот. Вот же ж. Дальше. Ти йдеш зі мною. Тебе поставимо сюди. Не кричи, я знаю, що я там не поставив лампочку. Ти поки що побудь тут одна. Ти прекрасно ся справиш, того, що тут невелика територія. Тобі все буде прям кайф. Нахіра мені стільки лампочок? Блять, серйозно, нахіра мені стільки лампочок я замовив? А, от ти криво стоїш. Мені прям не подобається. Мені фу, прям ублюдство, почекай. Вот, іди сюди. Вот так от. Фу. Просто фу. А як? Ну вот так же ж, ні? Ну от плюс-мінус адекватно, плюс-мінус рівно. Плюс-мінус рівно, у мене тут немає рулет, вот пиво. Ще одно пиво. Ну от то пиво поставимо сюди. А що воно в таких маленьких коробочках іде? Ви що, хочете, щоб у мене клієнти голодували, чи що? Не можна пиво нормально їм купити. Так, одно пиво і друге. Вот красота! Тепер ідемо розставимо то все. Подивимося, як воно буде. Значить, пивко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Прям як чай, блядь, да? <laughs> То есть ти думаєш, що люди його будуть пити як чай, да? Окей. <laughs> Мені подобається, блядь. Мені курва подобається. Значить, погнали далі. Водка. Та давай вже. <laughs> Давай вже водку, блядь, розставимо прямо сюди. А як вона там називається? Почекай, <laughs> як її назва там? Кого, блядь? Мінерали. <laughs> Є й мінерали. <laughs> Нормально. Я подумав, написали мінералка, прикинь, щоб. <laughs> Мінералка, нормально. Давай, значить, далі пивко. Ти йдеш сюди. Бляха, прикинь, можна зажати кнопку і взагалі не переживати за те, що і щоб постійно не тикати на то. Окей, в принципі, нормально, бляха, з алкоголем, мені ся каже, у нас буде розговор короткий. <laughs> Так, давай сюди. Давай йдеш зо мною. Пивко друге поставимо сюди. Вот красота, ти просто подиви. Ти просто подиви, бляха-муха. А от на дворі якраз сонечко, літо, жара. Даже вже, я б сказав, більше кінець літа, так як видиш, дерева, опавші листки. Люди от тут ходять, хтось у футболці, хтось у рубашці, там, я сподіваюся, десь іще будуть в шубі ходити. То нормальний осінній ранок. Нормальний осінній ранок, так що ні за що не переживай, все просто прекрасно. Давай поставимо ціну і запустимо тих рагулів. Почекай. 4.25. Дальше. 3.05. Та постав 3.05. Дальше.
Водка. Ой, водка. Ублюдство просто, а не водка. Самий гірший, мені ся каже, легкодоступний наркотик. Да-да. Окей, тут ми поставили ціну. Знаєш, як кажуть, тату, тату, водка подорожала. Ну і що? Що означає, що ти будеш менше пити? Ні, ти будеш більше їсти. Я попутав менше їсти. Коротше, ти поняв. <laughs> Хотів щось сказати, а получилася херня. Ладно, давай. Все, запускаємо наших легінів, або ні, стій, ні, не запускай. Бляха, мені показалося, що тут можна на 3 поставити. Прикинь. Прикинь. Так. Т. Дальше. Т. Вот як добре, що в минулій серії стався баг. Ну от серйозно, я тобі, бляха, серйозно кажу, стався баг і, блядь, мені замовилося прям до хрена всього. А тепер ми зекономили грошей. То дуже і дуже охеренно. Давай дозамовимо. Опять цукрову пудру всю схавали, собаки сутулі. Давай. Нет, морозиво мінус. Бляха, я даже не знаю. Нет, знаєш що? Ми тепер дозамовимо то все, що нам не потрібно, буде в нас прекрасна ціла полка, а в наступній серії ми з тобою продамо все на світі. Ми з тобою, блядь, продамо все на світі. Треба якусь прев'юшечку. Вот. Вот. Вот оно. Вот та прев'юшечка. Вот, я вже даже знаю, що, як я там напишу. Вот красота. <laughs> А ти увидиш. Вот моя прев'юшечка, 20-та минута, вот красота прям. Прям мені подобається. Так, окей. Давай замовляти. Давай з тобою замовляти. Значить, що в нас немає? Треба сиру. Сиру треба замовити 5. Сир. Давай будемо вводити так сир, щоб не глядати. Я в ахері, блядь, ігрушка ся крашнула. Вот тобі раз, бляха. Ладно, напевно, то знак, <laughs> що треба з тим закінчувати, треба серійку закінчувати. Просто вже пройшло часу, я замовлю, то значить мимо серійки. А ми з тобою продовжимо в наступній серії, будемо продавати вещества 18+. Да-да. І вещества, які предназначені не для шоферів і вагітних жінок. А на тому ми з тобою закінчимо. Друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.